Ранкова медитація на початок та запуск тижня. Сядь зручно, заплющ очі. Дозволь цьому моменту бути початком твого нового дня, твого нового вибору, твого нового себе. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як тіло наповнюється теплом. Твоя спина розслаблена. При цьому вона вирівнюється та виростає. Обличчя м'яке, груди відкриті для життя. Сьогодні понеділок. Це новий простір, нова можливість довіритись своїй силі, своїй глибині. Сьогодні новий етап. Подумки або вголос повтори. Я готова зустріти цей день у спокої, мирі, насолоді. Я довіряю собі. Я в ритмі життя. Я в потоці. І я довіряю Творцю. Веди мене. Уяви, як твої руки на серці. Зосередь увагу на серцевій ділянці тіла. Відчуй тепло, світло, відчуй себе. Ти тут, ти жива, ти достатня та вартісна вже зараз. Не вчора, не завтра, а зараз. Дихай, видихай світло, видихай сумнів, вдихай довіру, видихай напругу. Запитай себе, що мені сьогодні хочеться відчути. Можливо, це радість, вдячність, довіра або рішучість.
Прояви, прояви в сьогоднішньому дні свої почуття. Запитай себе, як мені хочеться жити цей день? Які почуття та емоції я вибираю сьогодні та чим наповнюю себе? І дозволь, дозволь собі відчути цей день вже зараз. Дозволь собі відчути почуття тут, в цьому моменті. Обери світло, тепло, радість, кохання, довіру, затишок, спокій, любов, гармонію, життя вже зараз. Додай свої почуття та побудь з собою в тиші тридцять секунд. Вибери сценарій сьогоднішнього дня. Відчуваєш? Відчуваєш свій день? Відчуваєш момент зараз? Я вірю, ти відчуваєш, як тепло огортає тіло. Любов лине зсередини тебе, перетворюється в світло та наповнює твій день. Ти відчуваєш вдячність собі за те, що приділила час на самоті, такий цінний час для себе. Повернись у простір, порухай пальцями рук і відкрий очі. Цей день твій, це життя твоє. Обирай свій момент світла, так само, як ранкові промінчики сонця обирають щодня світити для тебе, для кожного жителя планети Земля. Наповнюйся, живи, твори цей день.
Він зараз, він не вчора, не завтра, не наступної миті. Момент зараз.